Книгу лауреатів обласної краєзнавчої премії імені Володимира Ястрєбова Валерія та Зінаїди Жванків презентували в Олександрійському вищому училищі культури.
Спочатку були якісь окремі тексти в газеті «Сільський вісник», «Городський кур'єр». Потім його наскладалося так багато, що стало, ну, як не знаю, переливалося через край, стало соромно його тримати в дивані, умовно кажучи. Так з'явилася частина матеріалів до історії села Попельнасте. Хочу сказати, що в якийсь певний момент в школу почали нести діти, дорослі, і село для нас розкрилося. Без допомоги простих людей, які дали дозвіл на фотографування, підкреслюю, ніякою чорною археологією там не пахне. Без того, що люди відкрили архіви і почали розповідати ще тоді <clears throat> про ті речі, наприклад, про Голодомор, коли ще ніякий уряд і ніякий парламент не приймав ніяких рішень, оце був, мабуть, найсильніший, найпотужніший поштовх. І саме завдяки цим простим людям, які зберегли десь в коробочці на горіщі якісь речі, якісь предмети, з'явилися ці матеріали.
Це вже друге видання книги, яка вийшла у світ за підтримки науково-виробничої фірми «Агросвіт».
Важко переоцінити значення цієї роботи, яку зробив Валерій Іванович і Зінаїда Володимирівна. Я розумію, що ну, хотілося б, щоб таких людей у нас на нашій Олександрійщині і на Україні було як можна найбільше, щоб люди звернулися до свого коріння і зрозуміли, що багатство, воно перш за все в тому, що залишилося від наших батьків, від наших пращурів, і те, що наповнює душі кожного з нас.
Книга є своєрідною енциклопедією, що в доступній і цікавій формі розповідає про історію села Попельнастого Олександрійського району від найдавніших часів до сучасності. Книга є і своєрідною енциклопедією народознавства краю, бо розповідає про побут, культуру, традиції та звичаї жителів села. Автор відтворює життя краю за допомогою польових досліджень, вивчення архівних документів та живого спілкування зі свідками. Поетична частина книги – це лірика Зінаїди Жванко, яка за визначенням рецензентів є простою, в той же час вишуканою лірико-філософською поезією.
Як створилася частина віршів? Ну, ви знаєте, мабуть, це настрій, це якийсь Стан, який дає змогу всім нам творити, тому що кожна людина, яка є на землі, я вважаю, по-своєму талановита. Дуже важливо, щоб кожен зміг цей талант відкрити і потім реалізувати. Для цього, звичайно, треба час, можливо, для цього треба, безумовно, щоб кожен з нас знайшов себе.
Книга видана кіровоградським видавництвом «Імекс ЛТД» у рамках бібліотеки міської газети «Городской кур'єр». Оця книжка – це маленький шматочок нашої незалежності. Незалежності, яка існує тут, в Олександрії, в Олександрійському районі. Коли ти прочитаєш цю книжку, ти зрозумієш, що насправді вільною людиною бути набагато краще. Тому що є чимало періодів в житті нашої країни і всіх нас, наших предків, коли якраз оця неволя змушувала людей робити катастрофічні речі. Ну, ми всі знаємо, що таке Голодомор, що таке війни, і не тільки Друга, але й Перша світова, і перед цим інші війни, і скільки було знищено людських життів, в основному задарма, в основному за якісь амбіції, за якісь гроші, ще за якісь інтереси. Тому хотілося б, щоб ви, прочитавши цю книжку, і коли ви станете працівниками клубних установ, режисерами, коли ви просто будете тими людьми, які підуть до людей і будуть приносити українську культуру, український дух до кожного українця, я хотів би, щоб ви от змогли донести те, що існує незалежність і тут, в Олександрії, в Олександрійському районі, і ні в кого навіть сумнівів не повинно бути щодо цього. Тому от хотілося б, щоб, може, хтось її вивчить на пам'ять, може, хтось просто прочитає декілька рядків, але зверніть увагу на цю книжку, і не тільки в соціальних мережах існує воля. От вона, маленька незалежність у цій книжці під назвою «Мій берег». Видання книги присвячено 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Більша частина тиражу подарована районним та міським бібліотекам для того, щоб кожен бажаючий міг прочитати її та скласти власне враження про краєзнавчі дослідження та поезію подружжя Жванків.
Ви, молоде покоління, може, будете, наслідуючи Валерія Івановича, вивчати нашу історію, історію конкретно сіл, селищ та й міста Олександрії. І це дасть нам, ізучаючи наше прошле, дасть нам майбутнє.